Відео про зарядку акумулятора. Спочатку ми дістаємо кабель живлення, коли покористувалися його. Закриваємо заглушку. Ось тут, коли на вольтметрі буде писати 24 вольта, це означатиме про те, що його потрібно заряджати. Як це правильно зробити? Спочатку ми беремо зарядку, вставляємо роз'єм XT в акумулятор і тільки після цього в розетку. І в нас почалась зарядка. Індикатор на зарядці світиться червоним, це означає про те, що він заряджається. Наш акумулятор зарядився, відповідно, індикатор на зарядці світиться зеленим. На вольтметрі показує 29,3 вольта, це означає, що він повністю заряджений.